У Луцьку відбувся творчий вечір відомого на Волині вокаліста, композитора, народного артиста України, професора Волинського національного університету імені Лесі Українки Василя Чепелюка. Дійство було приурочене до сімдесятиріччя артиста та п'ятдесятиліття його творчої діяльності. Привітати народного артиста та насолодитись вокалом у залі Палацу культури міста Луцька зібрались представники влади, духовенства, колеги, рідні, друзі, а також поціновувачі творчості ювіляра.
Знаю Василя Адамовича все свідоме життя. Знаю Василя Адамовича, йду поруч все свідоме життя. Захоплююся його чарівним голосом і дивуюся його щирому серцю, що він, досягши, досягши таких успіхів, таких, такої поваги, лишився таким просто.
Делегацію Волинського національного університету імені Лесі Українки очолив ректор Анатолій Цьось. Анатолій Васильович висловив щирі слова вдячності ювіляру не лише за його мистецьку творчість, а й за педагогічну діяльність, та вручив іменинникові найвищу нагороду Волинського національного університету імені Лесі Українки – золоту медаль Лесі Українки.
Взагалі, талановита особистість, талановита в музиці, от, прекрасне виконання, але крім того, це талановитий викладач, талановитий методист, талановитий професор. Тому я щиро вітаю з ювілеєм, ювілеєм творчої діяльності і дуже-дуже бажаю багато сил і енергії, щоб ще хоча б п'ятдесят років навчати наших найкращих студентів в нашому Волинському національному університеті імені Лесі Українки.
Василь Адамович зізнається, викладацька діяльність – особливе задоволення. Адже для нього одне із основних завдань у житті – це передати свої знання молодому поколінню.
Робота з студентами – це вічна молодість. Це, розумієте, хочеться віддати все те, що ті надбання, які вже маєш за плечами, якось треба їх ділитися з майбутнім поколінням.
Під час концерту митрополит Луцький і Волинський Михаїл нагородив Василя Чепелюка орденом за церковні заслуги. Також артист отримав подяки від Луцького міського голови, голів Волинської обласної ради та Волинської обласної військової адміністрації, відзнаку від командира сотої окремої механізованої бригади та благодійного фонду «Серця патріотів». Крім цього, представники благодійного фонду передали Василеві Адамовичу подяку колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Також протягом концерту проводиться збір коштів для допомоги Збройним силам України та жінкам і дітям, які постраждали внаслідок війни. Під час творчого вечора присутні насолоджувались різноманітними композиціями у виконанні ювіляра та його колег, яскравою хореографією, а також не обійшлося й без прем'єр. Слухачам було презентовано пісню «Душею молодий».
Старіє, хто живе мистецтвом, мистецтво і музика вічні. Тож будьмо вічно молоді, тож будьмо. Ми з вами завжди молоді душею. Ми молоді.